Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, на моєму відео. Миру нашим родам. Сьогодні я хочу донести до вас таку одну цінну річ, з чого ж починається духовний шлях людини. Як почати, як включитися, як відчути, що ти на правильному шляху. Такі питання мені задають зараз останнім часом багато людей. Наприклад, я знаходжуся в точці обнулення, я розчарована або я розчарований. Серед багатьох пошуків, які я пройшла, я не бачу певного результату. Немає того, знаєте, насичення і немає того задоволення такого від духовного шляху і пошуків, які були до цього моменту. І сьогодні я буду намагатися дати відповіді вам простими словами, так як є, щоб кожен з вас відчув поштовх або імпульс зсередини, який, от, можливо, запалить вашу цікавість в цьому напрямку. І ви зможете розкрити свої потенційні здібності духовної людини на землі. Ви відчуєте легкість якусь, ви відчуєте не тільки ось, знаєте, себе краще і впевненіше, а ви почнете покроково розгортати в собі знання, які були вкладені в кожного з нас, саме людей первинних, які були створені для цього простору існування, де ми зараз є. Ті знання зараз починають розпаковуватися в кожному з нас, але тут є одна дуже цікава річ, що це зараз має відбуватися свідомо. Тобто ти маєш усвідомлювати, ти маєш силу наміру включити, щоб почати усвідомлювати щось набагато ширше і об'ємніше, і глибше про себе, чим ти вважаєш чи вважала там до цього моменту. І так, друзі, дивіться, а що в нас зараз саме таке основне, що відбувається? Багато розчарованих людей. Багато розчарованих людей в усьому. Розчаровані в своїх відносинах з близькими людьми, розчаровані в своїх професіях, розчаровані люди в політиці, в економіці, нема кому вірити зовсім. Все стало якимсь абсолютно нецікавим. І чому це так? Тому що змінився простір існування, змінилася характеристика, взагалі характеристики фізичні і енергетичні наших з вами і тіл, і природи, і також змінилася духовність, яку ми раніше вважали духовністю, вона перейшла на новий етап розвитку, етап розкриття.
Колись духовність прив'язували до релігії, зараз ми не можемо прив'язати її до релігії, розумієте? Зовсім. Тому що духовність – це є план, який ти пізнаєш. Це цілий план такий, знаєте, і не план той, що по пунктам 1, 2, 3, 4, а план, як ти просто усвідомлюєш його існування і починаєш співпрацювати з тим планом. Це зовсім різні речі. Я колись прочитала багато всякої літератури, багато чого там, знаєте, складала в своїй свідомості, але поки я не зрозуміла, що для того, щоб досягнути своєї істинної сутності, як людини на землі, яка є зараз тут така, в такому стані розвитку, в такому стані свідомості, то знання має бути багатовимірним. Тобто вона має бути і на фізичному плані пояснене правильно, поетапно, воно має бути проявлене як в енергіях, щоб людина розуміла, як у неї працюють всі енергетичні центри і вся її аурична структура, як вона формувалася, з якими завданнями, чому тут, правильно? І при тому всьому ще є у нас така особистість, яка тут проявлюється, і ми завдяки цій особистості пізнаємо себе також. Але коли ми не закриваємо потреби особистості, не очищуємо себе від різних деструктивних станів, деструктивних думок, деструктивних, наприклад, світоглядів, реакцій своїх, коли ми цю особистість не очистимо, вона не зможе пробитися в ті духовні плани, розумієте? В свій рідний план духовний вона не може пробитися через те, що тут не опрацьовані певні речі, певні уроки, можна сказати. І так, як же ж опрацювати саме так оцю особистість свою? Отак тебе назвали, отак тебе ростили, те тобі нав'язали, ти там прогнувся, ти там злякалася, ти там ще щось зробила, там себе не відстояла. Що це значить? Що закрадається, що невпевненість, так, всього боїшся, боїшся себе проявити. Накладаються на тебе травми, травмовані люди навколо, друзі. Я вважаю, це дуже важливо, тому що коли дитина в дитинстві отримує травми, а всі ми отримали травми в дитинстві, коли ми вважали маленькі, коли були, що нас покинули, так? Що нас зрадили, що коли ми вважали, що цей світ несправедливий, тому що ти живеш в дитячій уяві зовсім в іншому світі, а починаєш доросліти, і виходить, що ти попадаєш в зовсім несправедливий світ, не той, якого ти очікувала або очікував, так? Травма тут також нанесена тобі глибока, психічна травма, психологічна.
Там ти дивишся, соромишся всього, бо принижений був. Зараз на протязі свого життя дорослого соромишся всього. Там, де ти вважав, що тебе зрадили, ти стаєш контролюючим весь час, повний контроль і не бачиш себе. І це кожна травма, яку людина отримує в дитинстві, вона нанизується, нашаровується на цю особистість, яка потім живе з цим всім і забуває те все, що було. А потім ходить в таких масках, які хочеться зірвати, а ти її не знаєш, що на тебе є. І виходить, для того, щоб вийти на духовний шлях свій легкий, на шлях польоту, на шлях іншого світогляду, на еволюцію в кінці кінців, розкрутити себе на еволюційний поток свій стати, потрібно очистити свою особистість. Її потрібно гармонізувати. Друзі, це діло не одного дня. І я часто спостерігала за тими духовними гуру, які там, знаєте, десь літають в медитаціях, і сидять такі самі нещасні, нещасні, немає ні радості в очах, немає нічого там, і розповідають там, так? Або ті самі, та хто, там ви багато також бачили, то не варто говорити про це, немає нічого. Або навпаки видно, коли людина навпаки розкидана і така вся на цих от літає, насправді дивишся, а за нею також стоїть багато чого нерозгребаного, знаєте? Не розгребли нічого, ну, щось розгребли, але частково. І все це випливає в ту карму, і кажуть там, всього карми немає. Друзі, карма є, була і буде. Єдине, що людина на землі може звільнитися від кармічних зобов'язань, кармічних блоків, програм, кармічних вузлів тільки тоді, коли вона працює над собою і починає з особистості своєї, власного свого досвіду. Розумієте, розгрібає, приходить на усвідомлення своєї цілісності, і тільки тоді їй відкривається, що можливість духовної співпраці. Але я в своїй школі, до речі, я відкрила одну таку дуже цікаву річ. Мені здається, такого немає ні в кого. Ну, я не зустрічала, я не знаю, можливо, є десь. Ну, дуже рідко в кого є такі знання. Тобто, коли я навіть використовую цю технологію на своїх персональних консультаціях, так, до речі, кому потрібно, будь ласка, також записуйтесь, я надаю ще поки що персональні консультації. Так от, я використовую таку технологію, де людина Коли я ввожу її в певний стан, вона описує, як вона бачить свої духовні енергії. І коли оце, знаєте, коли оці відчуття всередині, вони не забудуться ніколи. От хто був, той знає. Ви знаєте, як це працює. Ви ніколи не забудете той стан, який ви проживали в єдності з тим, що ви бачили, і як ви його відчули, і як ваші клітиночки там просто тремтять від ейфорії, коли вгадують оце своє рідне поле. І ось, знаєте, коли оце таким чином активується у вас, кожному з вас, хто приходить на моє навчання в школу вищої інтеграції людини, у вас активується оця така от жилочка, така, знаєте, всередині, те сяйвочко малесеньке активується. І потім ви починаєте свій шлях очищення, опрацювання з родами, з своїм власним станом, вирівнюється здоров'ячко. Ми закладаємо, в мене дуже великий спектр занять, тобто великий, великий такий, як сказати, ну, вони неординарні, тобто в мене просто є ось інтеграція особистості, курс, це про особистість. Як це все? І воно все в мене багатовимірне. Тобто, якщо розбираємо там по чакрову систему, значить ми розбираємо кожну чакру, енергетично насичуємо її завдяки очищенню і розуміння того, як то працює. Людина має розуміти, як то працює, вся її система. Ясно, що це все відчувається на стані фізичному. Є певні відкати, є певні ускладнення, але все це вирівнюється, якщо ти є з наміром дійти до кінця. І всі ті люди, які от зараз вже деякі люди навчаються там 2 роки в моїй школі, вони просто стали такими, що самі бачать все. Вони стали розділяти простори для усвідомлення, вони стали бачити стихійні всі явища і завданнячка, вони відчувають людей, вони знають, де правдива інформація, вони стоять на такому, знаєте, вийшли вже на рівень таких от воїнів світла, як ми кажемо, так, люди, яких ніхто з цього щабля не скине. Так от, кому цікаво, будь ласка, долучайтеся. Тому що духовний пошук, він є багатовимірним також, і для того, щоб зрозуміти ці всі процеси, тут має бути інтелект розвинутий, і його потрібно розвивати, і нам для цього відкриті всі ресурси зараз. Логіка, тобто логічне дозавершення всього того, що ти пізнаєш, так? Порядок, де ти його розумієш, що ти тепер служиш цьому порядку. І цей порядок створювався для тебе, до тебе. І ти служиш цьому порядку і розумієш ієрархії цього порядку.
І тоді ти виходиш на співпрацю з тим простором життя, з тією матрицею свідомості новою. Ти виходиш на співпрацю з таким, знаєте, об'ємним, розширеним баченням і мисленням, і світоглядом. І це є найцікавіше життя, що може тут бути. Це сама найвища планка, яку може досягнути людина, будучи втілена на землі. І так як ми з вами багато тисяч років блукали в таких темними шляхами, ми збилися з свого шляху, пішли обхідними, отак от, як могли, так дійшли до цього моменту. Через то я вам кажу, що зараз світ нами розпізнається, бо він змінився повністю. Хто бачить, хто не бачить. То вже таке діло, знаєте, все змінилося. І ті люди, які усвідомлюють завдання нової матриці свідомості, як вона в нас активується, як відкривається, ми проводимо це знання через себе, ми стаємо провідниками. І виходить, ми його тут заземляємо, усвідомлюємо, кожен на своєму рівні, кожен з своєї позиції, яку він складає для себе, щоб бачити це все. І виходить, що коли ти себе розвиваєш, паралельно в тебе розвивається бізнес, ти себе розвиваєш духовно, в тебе паралельно наладжується здоров'я, в тебе наладжується енергетичний твій стан, твоя аурична система стає щільною, туди не проникають деструктивні енергії, які тебе руйнують. Ти стаєш просто людиною, яка живе своє істинне життя. Ти стаєш людиною, яка живе себе поза межами думалки, яка крутить і збиває тебе, а ти просто дивишся, спостерігаєш, і тобі просто смішно. Що про що ти раніше думала, що ти там думав, як воно в тебе було, розумієте? Це все змінюється. Змінюється, тому я вважаю, що зараз духовні знання, саме духовні, і на нових принципах духовності, яка відкривається для нас, знаєте, щоб об'єднати езотерику, науку, об'єднати вищі знання, об'єднати стародавні знання в одне ціле, і отак, щоб, знаєте, його інтегрувати, через то школа моя називається інтеграції, вищої інтеграції людини. Коли це в собі інтегруєш, знаєте, крок за кроком стає легко жити. Ти не надієшся на гороскопи. Ти не надієшся десь включити і почути в когось, як воно що відбувається, що тобі робити, йти там тобі туди, не йти, яка буде погода, що воно взагалі буде, як воно працює в цьому світі. Ти починаєш бути автономною, унікальною сутністю. Ти починаєш розуміти все те, що навколо тебе відбуваються такі речі. І результати, друзі, Коли я читаю ваші повідомлення, як ви мені пишете в Телеграм, там, чи ви пишете в групах наших, чи просто і ви кажете мені от просто те тепло, яке від вас іде. Я бачу те розширення, я бачу, як ви змінилися. Звичайно, не всі встоюють. Є такі, що провчаться там 1,5-2 року і можуть скотитися знов в матеріальний світ. Дійсно можуть. І вони не бачать того навіть. Десь попадають під вплив, десь, знаєте, всяке буває в житті, але ніколи не пізно знов винирнути звідти. Ніколи не пізно зачепитися за щось вище. Коли ти цепляєшся за вище, ти завжди перемагаєш. І зараз те, що з нами відбувається, особливо з українцями, так, ми є люди, які активують нові програми зараз тут. Ми їх вживлюємо в простір існування. Ми змінюємо цю форматовку саму. Ми змінюємо це все, друзі. І ви знаєте, навіть коли інколи буває не так легко, все одно, коли ти відчуваєш, що це діє, і коли я, наприклад, казала деякі речі там 5 років тому, в своїх відео, або просто говорила десь, на мене дивилися такими дивними очима і думали, що цього не може бути, це так фантазії, там якісь розові окуляри чи рожеві. Зараз так не говорять, тому що зараз все більше і більше людей починають замислюватися над тим, а як же нам жити далі? Що з тим всім робити, що відбувається? Так от, друзі, без духовного знання, без єднання з духовною своєю силою, енергіями, ми з вами не усвідомимо те все майбутнє і теперішнє, і взагалі. Людина зараз на землі має можливість, має ресурс, має все для того, щоб користуватися тут і зараз знаннями минулого і знаннями майбутнього. І це все вона притягує сюди. І вона тут з цим справляється. І ми є ті з вами істоти, які легко це роблять. І ми вчимося відчувати стихії, ми відчуваємо людей, ми відчуваємо майбутнє, ми співпрацюємо з простором, ми коригуємо енергії внутрішнього свого світу з зовнішніми енергіями буття і стаємо цілісними такими інтегрованими сутностями і приходимо до реалізації повної. І це є вища планка розвитку наразі зараз тут, яка ось просто відкривається для нашого сприйняття. І ще скажу в завершення цього відео, все ж таки, це правда, друзі, це про корисність, важливість духовного знання, нового духовного знання. Коли закриється простір або, скажімо так, портал якийсь, хоча це зовсім буде невірно сказано, давайте так по-простому, коли закриються двері, в які ти маєш зайти, Свідомо, щоб приєднатися до того поля, зробити намір свій, заявити про себе. Без похибок, без викривлень, без спотворень старого світу, а просто легко, в єдності з самим собою. Піти в пізнання глибинне, тільки робиш цей крок, тебе зразу підключається вібраційно, бо це високочастотний крок, тебе підключає до такої отієї матричної структури, яка починає з тобою співпрацювати, вона тебе веде, допомагає у всьому, приводить до потрібних людей, створює тобі навколишні ситуації. Тобто ти починаєш співпрацю, це є найцінніше, що може тут зараз бути. Ти передбачиш події, ти передбачуєш все просто. Тобі не потрібно бігти, питати в когось, дивитись то, що там десь в інтернеті сказав, ой, що це відбувається. Ти просто спокійно, об'ємно бачиш, як все тут працює. І мало того, чи більш того, ти впливаєш на ці процеси свідомо і вмієш це робити. І саме на таких проєктах, якось заняття в моїй школі вищої інтеграції людини АпогеЯ, відбуваються неймовірні озаріння і відкриття про самих себе. І це живить душу так, друзі, що ніщо інше не може перекрити те сяйво, яке засвічується зсередини. Тому 28 квітня стартує перший духовний курс "Моє світло". І я запрошую вас, будь ласка, зайдіть на мій сайт за посиланнячком, яке я вам тут залишаю. Під відео завжди там є опис відео, і там є такі синенькі полосочки. Туди отак кликаєте ви і заходите, і вам там відкривається отака сторінка на моєму сайті. Я завжди залишаю там номер телефону в описі, наприклад, того курсу там, чи вебінару, який там магазин є в мене, будь ласка, заходьте, там можете придбати собі ще якісь там, може, щось вам западе. І вам відкриється там, і ви собі далі дізнаєтесь більше інформації. Під'єднуйтесь до нашої групи в Телеграмі, ви там можете напряму спілкуватися зі мною, я там кожен день туди заходжу. Я завжди там присутня, відповідаю на запитання будь-які, які там пишуть люди. І з величезним задоволенням я працюю для вас далі. Це мій шлях, я з нього нікуди не зійду. Працюю далі, як можемо, змінюємо цей світ. Не треба чекати, поки закриються ці двері для вас, тому що в цьому році, коли все руйнується старе, а буде руйнуватися ще більше. І восени, коли закриються ці двері, друзі, восени, в листопаді, як я вам говорила в минулих відео, знайдіть, подивіться, ви побачите, Як світ різко зміниться. Але ті люди, які підключаться ще в останній мить навіть, для них відкриються неймовірні можливості, тому що ви будете під веденням знаходитись. І я вам пропоную саме вам, особливо молодим людям, особливо молодим, хоча і скільки б вам років не було, у мене на курсі ось самі такі мудрі люди зараз присутні. На курсі програматор, там, де ми вчимося програматорству і керуємо мріями і дрібненькими бажаннячками, і здійснюємо їх, і володіємо такими методами. Так що, будь ласка. Але, друзі, хто буде далі хотіти вчитися в моїй школі, це зразу вам кажу, без цього курсу, базового курсу, першого духовного курсу "Моє світло", я не зможу вас взяти на наступні курси, які будуть більш об'ємними і більш глибшими. Всі починають з цього. Він коштує буквально копійочки. Будь ласка, я завчасно роблю рекламу. Кому потрібно, підзбирайте, заробіть і приходьте. І ми з вами пройдемо в дуже таке, знаєте, об'ємне, красиве бачення. Ви відкриєте себе як нову духовну людину нового світу. Це є неймовірний досвід. Так що всім бажаю миру, добра, процвітання, удачі і щоб людяність ми з вами зберегли. Давайте тоді будемо йти на світло разом. Всього найкращого, друзі, вам до побачення. До нових зустрічей.